Заняття з раннього розвитку. Для кого і для чого? Давайте розбиратися разом. Мене звати Катерина Віталіївна, і я тренер з раннього розвитку наших малюків у просторі розвитку дитини TiMi Kids. Зараз я розповім вам про специфіку цього курсу саме у нашому просторі. Ми знаходимося у безпечному приміщенні, а для батьків та дітей маємо цікаві та комфортні зони очікування, де дітки можуть помалювати або ж погратися кубиками Лего. А ще ми маємо яскравий бізіборд, який не залишить без уваги вашого малюка. А перевагою є велика та простора кімната для наших занять. Програма наших занять адаптована до вікових особливостей дітей від одного до трьох років, що сприяє ефективному навчанню та розвитку. Перевагою наших занять є маленькі групи по шість дітей, що дозволяє кожній дитині отримати індивідуальну увагу та швидше звикнути до нових людей. Вона включає в себе логоритміку, масажні доріжки, розвиток моторики, сенсорні та творчі блоки. За допомогою неї ми розвиваємо дрібну моторику, розширюємо словниковий запас, отримуємо досвід від реальних предметів. Ми раді дарувати щасливі емоції малюкам. Курс раннього розвитку в TiMi Kids – це захоплююче пізнання світу, яке включає в себе музичну, творчу та фізичну діяльність. Запрошуємо ваших малюків приєднатися до наших занять прямо зараз.